Всім доброго дня, дівчата, хлопці питали, які саджанці магнолії Сатісфекшен сьогодні. Ось знімаю. Наші саджанці в горщику 5 літрів, це літо 2023 року. Всі саджанці мають отакі, дивіться, ось брунячки. Ну, мінімум там на одному саджанці я дивилась, це 4-5 бруньок, є такі взагалі унікальні, що просто багато-багато дуже бруньочок. Це Satisfaction, дуже класний сорт, він обільно квітуючий. У нас на сайті, до речі, є фото моє невеличкого деревця, котре росте у нас. Я так, ось трохи розставила, щоб вам було видно, тому що там саме листя, ось такі ось вони. Різна формовочка є, тому ви завжди можете запитати у менеджера, ми сфотографуємо, хто хоче більше бруньочок, хто хоче навпаки, там головне, щоб деревинка була вища, ось така, бачите, хоча тут теж, дивіться, скільки, раз, два, три. Ну, вона, цей сорт, мій один із улюблених. Satisfaction цвіте, я ж кажу, дуже-дуже обільно. Ось такі ось рослинки. Так що переходьте на наш сайт та замовляйте. Магнолія Сатісфекшен.